Вітаю! Сьогодні покажу, що відбувається з гіпеастрами після викопки саду знову на зимівлю у горщик. Рослина стресує, поступово відсушує листячко, повертаючи поживні речовини назад в цибулину. Ми ці листочки відриваємо, так? Рослина з часом буде викидати квіткову стрілку ближче до березня, до лютого місяця, коли знову адаптується. За літо вона свою цибулинку гарно пожирувала в ґрунті, відпочила влітку. Ця вже цибулинка відсушила у нас два листочки, я відірвала, а ось Бенфіка ще відсушує. Тобто ще можна зрізати, ось так буває, зрізаю до половинки, щоб ось це не портило настрій. Так? Якщо не особо вам воно впливає, хай воно трошки буде, як геть вже пожовтіє, або й саме відпаде, відсохне. Люди часто сперечаються в коментарях під іншим моїм відео про те, що краще. Тому що в попередньому відео за гіпіки я пояснювала, що я зрізала повністю зелену частину, зачищала цибулинку там і відправляла в стан спокою, а потім знову якби рослинка садилася і починала квітнути. Цей метод, коли ми просто висаджуємо в сад, на зиму викопуємо і саджаємо, рослинка починає жовтіти, ми нічого не зрізаємо, вона самостійно відсушує. Він більш біоетичний, тому що рослинка повертає собі поживні речовини в цибулинку. Але якщо у вас все добре, коли ви повністю зрізаєте, зачищаєте ту цибулинку, обробляєте, не обробляєте там фунгіцидами, в залежності від потреби, якщо там листячко пошкоджене там інсектоакарицидами, і у вас рослинка цвіте і все робить, робіть тим методом, який вам подобається. Того що кожна господинька знає, що краще її квіткам. І робіть, експериментуйте, якщо не виходить. Не виходить тим методом, пробуйте посадити на літо або в ящик на балкон, якщо нема де висадити, щоб вони пожирували, дати їм свободу в ґрунті. Або у більший горщик і виставити на двір, щоб вони потішилися більшій кількості світла, щоб наросла гарна цибулинка. Потім можете зрізати, дати